Мережа мобільного оператора «Київстар» не працює майже по всій території України. Представники компанії повідомляють, масштабний технічний збій стався через потужну хакерську атаку. Користувачі не можуть здійснювати дзвінки та надсилати повідомлення через відсутність мережі. Зараз фахівці працюють над усуненням несправностей. Президент Київстару Олександр Комаров заявив, що хакери суттєво пошкодили IT-інфраструктуру, проте персональні дані абонентів не скомпрометовані. Наразі для фіксації обставин і наслідків залучено представників правоохоронних органів і спеціальних державних служб. Під час усунення технічних складнощів фахівці компанії рекомендують абонентам на якийсь час переключитися на національний роумінг. В свою чергу у МВС повідомили, що екстрені номери 101, 102, 112 працюють у штатному режимі. Людям, яким потрібно терміново зв'язатися з рідними або викликати екстрені служби, необхідно звернутися до найближчого управління поліції або пожежно-рятувальної частини. Також можна попросити допомогти нацгвардійців, поліцейських і прикордонників, які несуть службу в населених пунктах і на автошляхах. А в пунктах незламності, розгорнутих на базі підрозділів МВС, є можливість скористатися Wi-Fi.